Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. <coughs> Сьогодні <laughs> цілу ніч ішов дощ. Днем теж зрання дощ іде. От. Значить, настав час виноробства. Ну, от. Не так, не, не так, як кожен рік. По триста кілограм десь собирали <clears throat> технічного сорту винограда. В этом році нагріб где-то на дві маленькі ємкості по п'ятдесят літрів. От. Подивимося. Трошки зробимо вина. От. І е, жмих пустимо на, на чачу. От. В общем, подивимося, що воно вийде у нас. Тут ранком сьогодні не колотив, то жмих колотив ранком і вечором. От. Ну, ось дві їм ємкості такі <laughs> вийшли. Не то, що такими бочками колись ставили. От. Зараз знімемо його жмих, знімемо, от, який піде, шапку не, не, не колотив сьогодні зрання. От. Ну, видно, що воно грає. Це воно сьогодні якраз п'ять днів. п'ять днів воно простояло. От. В общем, дивимось, як знімати, ви знаєте. Так, трошки жмиху зняли з осадку. Тепер будемо вибирати сок. <clears throat> Сок будемо вибирати ось такою процедурою зробив, бачите? От. У бабушки взяв он друшлаг не, не потрібний, насверлив там дира. А це з, з зернозборочного комбайна був такий от лист. Ага. І зробив отаку штуку. І вставляємо туди в это, сок сюди буде, і забирати будемо е, чистий сок, який піде на вино. Дивимось.
Так. Я вам скажу, хлопці, штучку зу- зробив не зря. От чистий сок, бачите? О, раз. Вибираєш. Ну, а жмих, той, який там потім останеться, ми його іще трошки стідимо. Це вже сьоме, да? От. Ну, в общем, отаким макаром. Так що, оце вам, хлопці, лайфхак. Той, хто вином займається, робіть. От. Дивимось. Так, дорогі мої винороби. Значить, що у нас получилося? Где-то получилось. Сколько тут соку мы насчитали? тридцать два. тридцать два литра соку получилось с этих двух емкостей. Значит, тут десять брикс. десять брикс. Вот. Но, э, может, сахару пока поставим, будем по пятьдесят грамм сахара добавлять на один литр. На один литр по пятьдесят грамм. И сахар будем э, добавлять э, дня через три, через четыре придем, снимем осадку, замеряем сахаристость. І так потихеньку будемо добавлять, і щоб по десь полусолодке, бо сухе вино в мене не дуже празднують. От. Значить, що со жмихом? Со жмихом теж десь е, двадцять вісім <clears throat> літрів получилося жмиху. Ну, будемо вважати, що тридцять літрів. Значить, добавим по расчету, як алкофаны, <laughs> которые занимаются этим делом. Ага. Значит, на килограмм сахара, на килограмм сахара добавим четыре литра воды. Значит, это э, пока кинем сейчас пять килограмм сахара и нагреем воду до тридцати э, градусів, розведемо сахар і добавимо э, двадцять літрів води. Ну, а потім подивимося, як воно буде грати, тому що е, без е, на диких дрожжах чача виходить, ну, дуже смачніша. Не хотілося б додавати дрожжі. Ну, а подивимося, як воно буде грати. От, як воно буде грати. Добавимо тільки двадцять і сахара, дріжджі додавати не будемо. Дня через чотири, через три прийдемо, теж заміряємо сахаристость. Заміряємо сахаристость. Для чачі сахаристость будемо доба- доганяти десь до е, двадцяти брікс. двадцять-двадцять один брікс. Якщо що, буде погано е, грати, ми іще додамо сахара, добавимо сахара, там кілограма три или чотири добавимо сахара, і заведемо дріжджі, добавимо дріжджі, і хай воно ось грає в цій бочці. От. Тому що <clears throat> вийшло жмиху трохи Більше не стали тут на цей жмих можна зробити повторне вино. Ну, я повторне вино не, не дуже предпочитаю. От. Ми, нам хватить цього. Ну, от. Отакі то справи. Зараз йдемо, гріємо воду, розбавляємо дрожжі, тобто не дрожжі, а розбавляємо сахар, виливаємо сюди, а е, сік зараз е, розільємо по балонам по десятилітровим, накриємо їх е, затворами і хай вони грають. Через дня чотири підійдемо, подивимося, як вони будуть грати у бутилях. Ну, от. Може, теж додамо, але поки сахара додавати не буду. Ну, от. Сахара додавати не буду. Отакі то справи. Так що я вам бажаю здоров'я, робіть вино, пригощайте друзів, потребляйте самі. Ну, я думаю, що до Нового року вино буде готове, на Новий рік попробуємо. Ну, а за цей рік ми його, ну, от, вип'ємо. Так що давайте, будьте здорові, до побачення вам. Так, дорогі колеги, добавив кілограм сахара <clears throat> у наше э, вино. Сейчас померяем сахаристость. Сколько тут? М. Добавил всего лишь килограмм. М. Так. Ну, чотирнадцять брікс. чотирнадцять брікс. Я думаю, достатньо. Достатньо. Більше додавати не буду. Більше додавати не буду. А в процесі осадки буду знімати і подивлюся, щоб була е, сахаристость. От. Ну, якщо буде трошки що там кислота, добавлю трошки води. Води добавлю. Дивимось. Ну що, дорогі колеги, процес <laughs> виноделия закончился. Получилось сорок литров <clears throat> вина. Вот. Там э, четырнадцать брикс. Вот. Ну, еще буду добавлять, догоню где-то до, чтобы было семнадцать-восемнадцать градусов этот, э, крепости. Немножко. И добавил пять килограмм сахара у бочку. Вот. Замерял, получилось пятнадцать брикс. Вот. Ну, прийдеться добавить еще чуть-чуть воды. Літрів десять добавлю води і трохи добавлю сахара, потому що е, жмиха е, дуже багато получилось. І ось який приємний, <laughs> приємний Чуєте? Це у бочці. Це майбутня чача. Настоящий грузинський чача буде. Давайте дивимось. Процесс пошел, дядя Вова. Слухай.